Сьогодні ми в Лейдені, містечко, і тут на залізничному вокзалі є такі ларьочки. Національна нідерландська піща. Перше, що я взяв, це креветки во фритюрі. Ну, шкварки. Ну, немає вже тут креветки, вона вже вся вижарена. Коштує це три двадцять п'ять. М. А слідуюче, що я взяв, це класика нідерландської кухні, це оселедець. Вони ж просто, просто цей молоденький, свіженький оселедець з цибулькою. Ми тако руками будемо брати, знаєш, люди прості. А дивися, він тут. Ай, він взагалі пушечка. Зараз спробуємо. Просто музика. Просто музика. Оселедець неймовірний. Оселедець просто пушечка. Раджу спробувати. Креветочка так собі. А оселедець він тут, знаєте, ой, який вкусний.